Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І за порядком читаємо щодня, сторінка за сторінкою, рядок за рядком з цього збірника. В тому знаходимо свої змісти, послання, пророцтва нам на щодень, всім нам і кожному зокрема. Отож, продовжуємо наступними рядками. Почали ми попередні рази читати твір, знаковий твір, і особливо зараз, я думаю, він також відгукується, «Гайдамаки». Так. Так, так, так. Отже, продовжуємо з місця, де ми завершили. Поглузують, покипкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько встане. Та розкаже по-нашому, та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами, та якогось то ярему веде перед нами. У постолах дурень, дурень, били, а не вчили. От козацтва, от гетьманства високі могили. Більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та ще й слави того дива, співай про Матрьошу, про парашу, радость нашу. Султан, паркет, шпори, от де слава! А то співа, грає синє море, а сам плаче за тобою і твоя громада у сіряках. Правда, мудрі, спасибі за раду, теплий кожух тільки шкода не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду, та й до себе не покличу, ви розумні люди, а я дурень. Один собі у моїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, мой море грає, вітер повіває, степ чорніє і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила, аж до моря.